Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму YouTube-каналі. Я Софія Куришина, фітнес-тренер без обмежень, експерт з харчування. Сьогодні вперше я записую відео такого самого формату, щоб я вот так вот держала микрофон на волшебной палочке. Вот такая вот у меня, как у принцессы, понимаете? Я думаю, що ви всі бачили ось цей тренд. Думаю, блін, ну попробуємо. Перше, що я вже зрозуміла, що я не можу жестикулювати так руками, як я обычно жестикулировала. Ось, і про що ми сьогодні будемо з вами розмовляти на каналі фітнес-тренера, на каналі експерта по харчуванню. Сьогодні ми будемо з вами говорити на тему про те, як побудувати гарне тіло на довготривалий результат. Тобто, ну, не на тиждень, не на місяць, а саме на все життя. Сьогодні я вам хочу немножечко, знаєте, переоткрыть вот так вот занавесочки свого підходу, як я працюю зі своїми клієнтами і так далі. Тому, будь ласка, підписуйтесь на цей YouTube канал, не просто смотрите, не просто забирайте для себя эту всю суперклассную информацию, а підписуйтеся, щоб в нас був обмін енергії. Я вам, ви мені підписочку. Угу. Договорилися, поэтому поехали. Перше, що чого хочу я взагалі почати, з чого? А це саме те, я думаю, що ви також неодноразово чули цю фразу, що дієта не на тиждень, а на все життя. А це, в принципі, такий принцип, по якому я працюю зі своїми клієнтами. Але я не використовую дієти, тому в мене, в принципі, знаєте, такий прям система, яку я даю не на тиждень, не на місяць, а роботи зі мною, а саме на все життя. Так я працюю зі своїми клієнтами. І сьогодні я вам прям хочу розповісти такі, знаєте, ази, з чого я начинаю работу, в принципе, с клиентами, знаете, вот так немножечко вам приоткрою занавесочку, приоткрою такую свою систему, чтобы ви також з нею познайомилися, і вам расскажу то, как же сделать то, чтобы там, допустим, питание, тренировки и так далее стали частиною вашого життя. Якщо ви дивитеся цей мій канал, мої YouTube-відео, якщо ви дивилися мій Instagram, якщо ви не підписані на Instagram, переходьте за посиланням в шапці профілю, а ви могли неодноразово вже чути, що я саме за спосіб життя, за побудову способу життя. Тому що саме таким чином, коли ви будуєте свій спосіб життя, ви отримаєте довготривалий результат. Тобто ви берете не дієту, а ви будуєте і харчування, і тренування так, щоб це могло стати частиною вашого життя. Я думаю, що ви неодноразово чули від мене там фразу, допустим, как чистить зубы, чтобы это стало, знаете, пазликом в вашу жизнь, і так далі. Тому поїхали. З чого взагалі потрібно починати для того, щоб це стало от частиною вашого життя? Все мы знаем проблему, допустим, с мотивацией, з тим, що нам не хочеться чогось робити, з тим, що нету желания что-то делать і так далі. Знаєте, чому у вас немає мотивації, знаєте, чому у вас немає бажання щось робити? Тому що ви не знаєте, для чого вам це. Вот ви просто-напросто не видите свою цель. Тому перше, з чого потрібно починати, щоб це, ну, взагалі Стало частиною вашого життя, щоб ви розуміли, для чого вам це. Тобто, ну, збалансовано харчуватися все життя, тренуватися все життя. Ну, ви такі подумаєте: "Господи, що она тут рассказывает? Я пошла за своей диетой, я пошла за своим меню. Так, все, пока, короче, закриваємо відео, не закриваємо, дивіться. Перше, з чого вам потрібно починати, і як я починаю роботу зі своїми дівчатками, перше, що ми робимо, ми ставимо собі ціль. А я завжди кажу, що потрібно прописати чітко, як ви бачите своє тіло. То есть, это что вы будете делать, ну, вот после просмотра видео, ви можете відразу почати прописати своє бачення тела, то есть написать свое вот идеальное тело, как вы хотите себя видеть, то есть как вы себя видите вот этом, в идеальном этом облике, вот прям написать, знаете, вот шедевр свого тела, вот какое ваше тело в этом шедевре. Я, наприклад, чітко знаю, яке я вот какое мне тело нравится и какое я бы хотела быть. Я бы хотела вот сухой пресс, короче, рельефный, прям мне очень нравится. Я бы хотела вот такие плечи шариком, я хочу ягодицы полочкой, где отделяются четко мышцы, там средняя, малая, там, короче, большая ягодичная, я хочу, чтобы выделялся бицепс бедра, хочу, чтобы у меня разделялись квадры на пучки четко, ну, то есть квадрицепс у нас передня поверхня стегна, це чотирьохголовий м'яз, там есть четыре головки, я вот хочу, чтобы у меня разделялись эти головки. То есть, ну, типа, мне очень нравится именно рельефное такое мясистое тело, где видно рельеф, где видно мышцы, так уж самое и со спиной тоже, чтобы выделялась ромбовидная, короче, трапеция, вот эта вся фигня. То есть у меня есть четкое видение своего тела, то есть как я хочу. І вже коли ви знаєте, як ви хочете бачити своє тіло, то есть своя цель, то есть не просто похудеть, я не просто хочу там рельефное тело, я четко знаю, как я хочу, чтобы выглядело мое тело. Допустим, я не хочу вот такие огромные плечи, вот такой огромный, допустим, бицепс. Я же говорю, я не могу нормально жестикулировать, потому что тут я держу эту палочку. Ну, короче, не суть. Интересный опыт. А вот, то есть, а ви чітко повинні для себе розуміти, як ви бачите своє тіло. І це з чого я починаю взагалі роботу з дівчатками на особистому, на персональному супровіді. Навіть коли до мене люди приходять вот, на групповые тренировки, ко мне ходят девочки, я всегда спрашиваю, какая у вас цель в тренировках? Тобто, по-перше, ваша ціль, ваше бачення свого тіла, воно у вас буде вот так вот зажигать, то есть вы такие: "Блин, не хочу идти на тренировку, не хочу там питаться", вы такие: "Блин, ну я хочу ж попу полочкой, ладно, я пойду на тренировку все-таки ради этой попы с полочкой, <laughs> попы с полочкой, господи, попу полочкой", вот. І ви повинні для себе розуміти конкретно вашу ціль. По-перше, ваш мозок, он должен знать конкретную цель, потому что когда вы мозгу говорите, там, я хочу похудеть, и вы такие видите на весах минус килограмм, мозг вам такой: "Ну мы похудели на 1 килограмм, и нам хватит, ну, а зачем нам еще?"
А коли ви чітко для себе розумієте, що ви хочете схуднути на 5 кілограм, що ви хотите, там, я не знаю, підтягнуті ноги, плоский живіт, що ви хочете рівну поставу, вот чітко вам, то есть потянутые ноги, що для этого надо? Тренировки на нижнюю часть тела. Если вы хотите плоский живіт, якщо ви хочете гарну собі поставу, ви понимаете, що вам потрібно для цього робити якісь дії. То есть, когда у нас есть цель, чтобы ее достичь, надо делать какие-то действия. Але коли ви вже бачите, яка у вас ціль, і ви розумієте, яке ви хочете тіло, вот именно своє ідеальне тіло, ви вже коли бачите цю ціль, ваш мозок починає генерувати ідеї, як прийти до цієї цілі. Розумієте? То есть, ну, типу, ви розумієте, блін, хочу ягодицы. Логічно, що для ягодиц надо силовые тренировки на ягодицы. Ну, логічно, правда? А ви це можете вже зрозуміти, коли ви написали свою ціль. Тому перше, з чого ви починаєте, ви починаєте прописувати своє ідеальне тіло. Ось зараз ось ви додивлюєтеся це відео до кінця, і ось візьміть прям лістик, ручку або зайдіть в нотатки і прям пропишіть собі, яке ви бачите своє тіло. То есть, как я вам сказала, я конкретно знаю плечи, спина, живот, ягодицы, как я хочу, чтобы выглядели мои ноги. Я ось це все конкретно розумію, конкретно знаю. Именно поэтому у меня всегда есть какая-то, ну, типа, внутренняя мотивация идти на тренировку. Но это не внутренняя, это больше как внешняя. Внутренняя немножечко по-другому. Внутренняя, я понимаю, что если я не буду тренироваться, я буду себя плохо чувствовать, и я буду, знаете, такой прям какашкой деревянной. <laughs> Вот так вот. То есть, коли я не тренуюся, я розумію, що я себе погано почуваю без тренировок. Вот так вот. Поэтому первое, с чего вы начинаете, ви починаєте прописувати свою ціль, ви починаєте прописувати своє ідеальне тіло. То есть, когда вы будете начинать там тренироваться, питаться, вы четко будете понимать, для чего вам это надо. Ну, то есть, вот ваша цель, вот для цели вам это и надо. І, по-друге, ваш мозок буде конкретно розуміти вашу задачу, і он буде понимать, що йому надо делать. То есть мозок, це взагалі он ленивый, ему удобно находиться в зоне комфортно, ему неудобно с нее выходить и так далее. Ну, то есть наш мозг — это такой немножечко наш враг иногда. Ось, але з ним потрібно, знаете, как подружиться, найти к нему подход. И вот найти к нему подход, это первое, что надо сделать, это написати свою ціль. А далее, вот это с чего начинается любая работа. Это начинается с того, что вы начинаете писать свою цель. Далі, я вам хочу розповісти про харчування, як працювати в харчуванні, так зробити, щоб це стало частиною вашого життя, тобто такі прям основні принципи, щоб це стало частиною вашого життя, і про тренування. Давайте про харчування. Вот такой вот головний меседж собі забирайте. Те, що якщо ви щось не любите, не потрібно це в себе запихувати. А якщо ви щось любите, не потрібно це з себе забирати. Сейчас вам объясню, що це значить. Тобто, наприклад, всі ми знаємо, що брокколі очень полезны. То есть брокколі, в ньому дуже багато вітамінів, мінералів, короче, вот этого всего там добра полно. То есть там почти вообще всі вітаміни містяться, які є. Вот они почти есть все в брокколі. Но если вас от брокколи тошнит, если вам оно не нравится, не надо в себя запихивать это брокколи. Пожалуйста, ну не надо.
Ви можете знаєте, поекспериментувати зі способами приготування. Так, ну, типа, якщо так, то окей, то да, можна так. Але якщо ви пробуєте, пробуєте, но вам оно не йде, вам ну не лезет, оно вам не потрібно цього робити. Тобто, допустим, розповідаю вам випадок, що в мене є в роботі на особистому супровіді дівчинка, яка взагалі не любить каші. До речі, зараз йде реєстрація на особистий супровід, можете прийти за посиланням на анкету, зареєструватися і вже отримати безкоштовну стратегічну консультацію. Ось, і от вона взагалі не любить каші. Я могла ей сказать: каши очень полезны, в них очень много витаминов, минералов, давай их есть, их надо есть. Але в нас є інші джерела складних вуглеводів. Це картопля, це макарони, а там вона іноді ще їсть рис. Ну, тобто є інші джерела складних вуглеводів. І для чого пичкать себя кашей? І я її не ну, типа, я її, ну, їй в рот не засовую каші, я не заставляю їсти свою клієнтку каші, якщо їй вони не подобаються. Тому що я прекрасно розумію, якщо вона їх почне їсти, їй це не нравится, она в себя начнет как-то пихать. Ну, короче, і це в любом случае не стане частиною її життя. В іншому випадку, наприклад, якщо ви не любите овочі. Во-первых, не может быть такого, що ви вообще не любите овочів, тобто в більшості випадків такого не може бути. Моя клієнтка там трішечки інша історія з цими кашами, там є такий, ну, трошки досвід, через який вона не любить каші. Тобто, ну, такое теж може бути, це абсолютно нормально. Про овочі. Якщо ви їх не любите, міксуйте і пробуйте різні способи приготування. Тобто додавайте в яйця, якщо ви там робите собі якусь яєчню, запікайте, тушкуйте, ну, то есть, не знаю, добавляйте в кашу, в мясо, куда угодно, якщо ви прям не дуже любите овочі. То есть, куда-то их комбинируйте, что-то с этим делайте. Тобто завжди можна з тими продуктами, які ви не любите, як я вже сказала, поекспериментувати зі способами приготування, наприклад. Але якщо ви експериментуєте, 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 і вам оно не лезет, ну ви не можете, ну хоч би хни не можете, не потрібно цього робити. В будь-якому випадку в нас є дуже велика кількість продуктів і з білками, і з жирами, і з углеводами, і овочі, і так далі. Ну, тобто є все, що можна знайти те, що вам подобається. Тепер про те, що вам подобається, не потрібно вам це прибирати. Я це кажу саме про солодке, про якісь чіпсики, сухарики, не знаю, піци, роли і так далі. Якщо вам подобається солодке, не потрібно його прибирати. Тобто, якщо ви будете там їсти одну цукерочку на день, вы не наберете от этого миллион килограмм, вы, не знаю, не поправитесь на триллион килограмм и так далее, ну, то есть вы не, ну, у вас не буде набряків і так далі. Тобто, от нравится вам сладкое, але ви побачили десь, що от сладкого толстеете, во-первых, це не так, від всіх обмежень ми навпаки будемо потім переїдати. А ще хотіла вас спросити такий вопросик, я, до речі, колись Вас спрашивала, напишіть, пожалуйста, під відео в коментарях, чи цікава вам ідея відео розібрати саме про обмеження, як вони працюють, як вони впливають на наш організм, на наше тіло, на схуднення і так далі. Взагалі вони впливають дуже на нашу голову, і за нашої голови ми переїдаємо. Ось. Так от, якщо вам подобається солодке, не потрібно його прибирати. Головне кількість. Тобто, якщо ви їсте там одну цукерочку на день, одну конфеточку на день, або ви там, не знаю, раз в місяць ви їдите Макдональдс, ви від этого не наберете вес. І ось це потрібно тримати в своїй голові, що це, ну, абсолютно нормально. Є сладке, ви не набираєте від нього вес. Ми набираємо вагу тільки від переїдань. Тому, якщо вам подобається солодке, залишайте його в раціоні, але головна кількість. Якщо ви переїдаєте солодким, якщо у вас його дуже багато в раціоні, но вот я же услышала, что если мне нравится, мне не надо это убирать, а надо это кушать. Тут питання в інших, знаєте, подводних камнях, те, що у вас є емоційний, соціальний голод, те, що у вас може бути незбалансований раціон. Ось так. Тому для себе забирайте ось це правило, якщо вам щось не подобається, не потрібно це в себе пічкати, але можна поекспериментувати зі способами приготування. І якщо вам щось подобається, не потрібно це прибирати, а можна оставить, ну, в том количестве, в котором оно есть, ой, в котором в минимальном, грубо говоря, количестве, то есть 20% от рациона это для души, то есть це якесь солодке, какие-то чипсики, какие-то сухарики, но мы понимаем, что это не основа нашего рациона. А тепер про третя складова, щоб це стало частиною вашого життя, це тренування. Вот, ко мне приходила когда-то девочка на тренировку, і ось вона мені каже така: спорт — это не мое, не верю. Не верю, что спорт — это не ваше. Просто есть очень много видов спорта, около там 200, по-моему, направлений. 200. Вы попробовали все 200 направлений, якщо ваш спорт — це не ваше? Нет, конечно. Потрібно подбирати собі тренування, щоб вони були, по-перше, у ваше задоволення, тому що, коли вам нравится, ви зможете це робити на довготривалій перспективі. По-друге, це підбирати, звісно, під свою ціль. Тобто, наприклад, якщо ви розумієте, що ви хотите вот ягодицы полочкой, як я розумію, що какой-то пилатес ягодицы полочкой мне не даст, потому що для ягодиц полочкой потрібні силові тренування. Тобто повинен бути, ну, потрібно саме працювати з м'язами, працювати саме силовими вправами, щоб був ріст м'язів. Або, якщо ви розумієте, що вам потрібно похудіти, ви можете для себе обирати як і силові тренування, так і функціональне тренування, так і пілатес какой-то ви можете для себе підбирати, щоб працювати саме з тілом, працювати саме з якістю шкіри. И, в принципе, на похудение у нас влияет больше всего питание. А саме про тренування ми вже кажемо про побудову тіла, тобто яка в нас ціль. Допустим, если мы понимаем, что вам надо укреплять просто вот вы хотите тренироваться, у вас немає, знаєте, ось чіткої цели, там, допустим, вот как про ягодицы с полочкой. Вот, Вот в этом. І ви просто розумієте, що вам, ну, що тренування потрібні для здоров'я, для активності, для вашої постави, щоб не болела спина, щоб мышцы работали, для наших суглобів і так далі. Ви можете обирати для себе будь-який варіант спорту. То есть это и пилатес, и растяжка, и стретчинг. Вот. То есть, еще, кстати, пример вам по тренуванням. Якщо ви, наприклад, хочете сісти на шпагат, випади в залі з гантелями вам не помогут. Ну, логічно, логічно. Ми розуміємо, що якщо ми хочемо шпагат, нам потрібно йти на розтяжку. Ось. Тому підбирайте тренування такі, щоб вони вам подобалися, щоб вам було в задоволення, і щоб ці тренування закривали вашу потребу, вашу ціль. Тобто, ну, адекватно понимаем, що как бы то гантели, ну, гантели и выпады нам не помогут сесть на шпагат, но шпагат мне не поможет сделать ягодицы полочку. Ну, то есть, типа, все логично, да? Ми повинні розуміти, що как бы то і тренування в удовольствие, в любом случае, це перший головний такий прям ключовий етап, що це стало частиною вашого життя. Вот, і щоб вони закривали вашу ціль. Тобто, як в мене, наприклад, в мене є час, коли я хочу ходити в тренажерку. Я люблю ходить в тренажерку, но я на самом деле не сильно занимаюсь на тренажерах. Я люблю со свободным весом, но я не беру большой вес, потому что мне нельзя большой вес брать. Вот, но мне нравится, типа, вайб такой, хожу. А иногда мне вообще не хочется заниматься с весом. Я люблю такой функциональчик поделать, поработать с собственным весом тела. То есть, ну, типа, вообще иногда люблю тренироваться без гантели, но сделать такой классный функционал, такой чуть-чуть кардио, но у меня настолько разгоняются отеки, я настолько себя начинаю чувствовать человеком, честное слово. А іноді, коли, наприклад, в мене є критичні дні, я розумію, що как бы то ні функціонал, щас, ні силовий я не потяну, я можу зробити собі тренування там на мобільність і поработать с МФР-ролом. Вот так вот. То есть, також само ви можете обирати різні напрямки тренування, це окей, головне, щоб вони були у вашому житті і щоб це було ваше задоволення. І ось, в принципі, концепція на все життя, вона включає в себе те, що ви обираєте те, що по вашим вподобанням, те, що вам подобається. Але це не так, що мені нравится лежать на дивані, кушать, кушать чипсики і все. Перше, якщо вам подобається тільки їсти якісь, ну, там, чіпси, тільки сладке, опять же, это вопрос в балансе рациона, вопрос эмоциональный, социальный голод и так далее. А якщо вам подобається тільки лежати на дивані, это вопрос вашей недомотивации, и опять же, вы не видите цель, и вы не видите, для чего вам нужно встать с этого дивана, допустим, и пойти на тренировку. У вас нету цели, возвращаемся к первому пункту. І, наприклад, якщо у вас постійно якийсь хаос в раціоні, хаос в тренуваннях і так далі, і ви не розумієте, що приведе вас до вашої цілі, якщо ви там хотите похудеть, набрати вес і так далі, заповнюйте анкету посиланням в описі, анкету запису на супровід. При заповненні ви вже отримаєте безкоштовну стратегічну консультацію, на якій ми розберемо, що конкретно вам допоможе прийти до вашої цілі, які чітко действия к этому вас приведуть. Тому заповнюйте, переходьте. І це, в принципі, якщо ви хочете отримати результат і схуднути просто, ну, типу, там на 5 кілограм, но не так, щоб вони до вас повернулися через неділю, то це потрібно будувати систему і будувати свій спосіб життя. А я вам хочу побажати, щоб ви дійсно підходили до свого тіла з таким адекватним, здоровим підходом, не просто, типа, я сяду на дієтку на меню і все, как бы то, а підходили до свого тіла з любов'ю.
Те, що ви проявляєте так свою любов, і не просто не на тиждень, не на місяць, а що ви піклуєтеся про своє тіло, що ви йому даєте турботу. Я вам бажаю, щоб ви знайшли спорт, який ваш. Ось це прям дуже важливо, тому що я знайшла тренування, які мені в задоволення, і я несу цей посил, я роблю тренування для своїх клієнтів, щоб вони отримували задоволення від цих тренувань, щоб вони кайфували, щоб в них підіймався настрій, щоб в них підіймалася енергія. Я вам бажаю такі тренування також знайти, знайти те харчування, яке вам буде підходити під ваше життя, і щоб ви себе класно почували. І головне, що я вам бажаю, це я бажаю абсолютно кожній, щоб ви кайфували від свого тіла, кайфували від себе, щоб ви собі казали: «Боже, какая я классная, какая я охуенная». Вот этого вот я вам желаю. Тому я думаю, що це відео трошечки, можливо, змінило ваш підход до схуднення, трошки, можливо, змінило ваш підход до харчування, до тренувань. Поділіться, будь ласка, в коментарях, які у вас є інсайти, що ви взагалі, можливо, на вас, я на щось вас надихнула, щось цікаве розповіла вам. Тому поділіться, будь ласка, в коментарях, підписуйтесь на цей YouTube канал, тому що тут про адекватний здоровий підхід до тіла, про довготривалий результат, а не про волшебные таблетки на короткое время. Поэтому я вас обнимаю, пишите, пожалуйста, ваши комментарии, подписывайтесь, заповнюйте анкету на супровід, отримайте консультацію і до скорих зустрічей. Муа!